Всім привіт! Сьогодні у нас буде нова тема, яка пов'язана з оцим. Це, це штучки для Ардуіно. Дротики. Ось такі. А, дуже багато дротиків. А, ще в мене є монтажна плата, ось така маленька. І якісь незрозумілі штучки. Це я не знаю ще щось таке. А все почалося з того, що я почала ходити на робототехніку. Там, там ми робили всякі а, датчики присутності, воно там піщало, коли щось було. І там, а, напри, наприклад, якийсь вор прийшов, а там воно запіщало, ми, ми встаємо, ми, про, ну, ми, ми прокидаємося і виганяємо а, того вора. Ну, коротше, і мій тато е, знайшов ось ці штучки у нашому гаражі, щоб я робила ці, е, ці всякі датчики. Але цього не вистачило. І він мені купив невеличкий наборчик. Тут є ось, а це перший етаж, але я його убрала. А от, хоча ні, це другий етаж, а оце вже перший етаж. А, вообще, в основному воно було отак, але воно трішки не влазило, я вирішила його відділити. Я тут дуже мало хочу чого, я тут дуже мало чого відкривала. Ну, почнемо. Сьогодні, ну, спочатку я ознайомлю вас, як називаються ті предмети, які, якими ми зараз будемо користуватися. В нас є, ну, там, наприклад, ось беремо любу штучку таку. Одну, будь ласка. Так. У нас є ось така штучка. Це називається світлодіод. У нього дві ніжки. Одна коротша, одна довша. І коротша це е, ніжка, це означає мінус, а довша ніжка означає плюс. А, нас, наступне це в нас наша а, плата Ардуіно. Ось така вона. А в, в, в неї, ну, без неї нікуди просто. Без неї нічого не зробиться. А ось ще в мене ось, ось такий проводочок, а, який з'єднує нашу плату Ардуіно. Ось так.
Нашу плату Arduino вона з'єднує з нашим комп'ютером. Отак от втикати. Ну, ви пробачте, у мене комп'ютер дуже старий, але нічого, він ще працює, у нього все є. Ну, коротше. А, тут у мене є проводочок ось такий, який з'єднує нашу монтажну плату і все ось цей е, наш світлодіод з нашою монтажною платою, який ось тут буде приєднаний з комп'ютером. Так. А, знаєте, у цієї плати є процесор. Ось, бачите, оцей чорний квадратик маленький, це є процесор оцієї плати. Він контролює її все. І щоб воно працювало, треба просто все запрограмувати, передати все, ну, засунути оце все в машинку, там, в самольотик чи навіть в ракету, і воно буде працювати. І сьогодні ми будемо робити так, ну, щоб світлодіод наш приєднаний до цієї плати, він світився одну секунду, а і не світився одну секунду, і так по черзі. Ну, ознайомила вже із матеріалами, ознайомила із то, як воно працює, пора прийматися до справи. Так, все в нас є. Наша платка Arduino, а наш проводочок і наш світлодіодик, який ми дістали, ось такий прозорий. Ну, дивіться, ми будемо, ну, пробачте за жужжання комп'ютера. Це в мене вже так, такий старий комп'ютер, що е, його вже не продають. Так, такого. Ну, не переживайте, скоро, мабуть, новий куплю. Так, в нас є ось така програмка, і ми в ній будемо все програмувати. Е, відкриваємо її, і тут, як бачите, скретч, але не простий, а для Arduino. Мабуть, всі вже знають Scratch, тому що я вже знімала Scratch, і багато хто і, і без мене знає Scratch. Ну, і тут в нас все програмується Scratch. Ось тут у нас блоки всі, ну, зрозуміли ви. Тепер під'єднуємо. А... Так, в нас є ось, ось наш світлодіодик і наша платка Arduino. Як бачите, тут в нас є лінійна, ну, лінійка сигнальних виходів. Е, І тут є в нас цифрові сигнальні виходи один, два, три, чотири, п'ять, ну і так далі до тринадцяти. А, а ще в нас є G N D, тобто земля, тобто о, мінус. Ось, бачите, тут G N D, ось таку ближе поставлю. Ой, ось G N D. Це в нас земля. І ми світлодіодик. Як бачите, в нас одна ніжка мінус, одна ніжка плюс. Ніжку мінус ми вставляємо у G N D, а ніжку плюс у тринадцятку. Ось так. Перевірте, щоб все було правильно. А тепер пора під'єднувати ось це все до нашого комп'ютера. Так, наша платка під'єднана до нашого комп'ютера. Тут вже немає підпису. Ем, так, предупреждаю, мишкою я не користуюся, а тачпадом. Ну, а тепер пора приступати до нашої програмки. М, так, натискаємо ось сюди «Керувати». І, звісно ж, перша команда, яку ми вставляємо в Scratch, це ось така жовта команда, коли натиснуто, натиснуто зелений флажочок. Зелений флажочок – це запуск програми. Піс-, після того беремо ось таку штучку, ну, ось, ось такий блок завжди, щоб наш світлодіодик моргав завжди. Чекати одну секунду. Беремо дві, так, двоє такого блока. Ну і ми більше ніколи не будемо брати, ну, ми більше, ну, не ніколи, а ми більше не будемо заходити от сюди, у цій програмці. Тепер натискаємо на рух. І тут ми бачимо ось таких два блоки. І нам вони потрібні. Digital тринадцять off, тринадцять це просто так. Ну, Digital тринадцять on і Digital тринадцять off. Digital тринадцять off це Digital це типу, ну, Digital тринадцять off це сигнал, який передається в монтажну плату, а із плати ось сюди. І тринадцять, тут є багато чисел, десять, одинадцять і тринадцять. Вже що? Ну, я не знаю, чому дванадцять нет, але це не важливо. А тринадцять це в нас наша циферка ось тут. От. І в наш, наш плюс засунути у тринадцятку. І ставимо це на першу чергу. Digital тринадцять off. Ой, on. Чекати одну секунду, щоб воно одну секунду світилося. І протилежне значення, щоб в тринадцять воно вимикалося. Off. Бачите? І тому через секунду воно буде вимикатися. І знову чекати одну секунду, щоб почекало одну секунду, і в нас знову воно засвітилося, і так завжди. Тепер ми перевіряємо, воно працює чи ні. Починаємо. Ем. М, щось тут не так. Так, треба ось тут. Угу. Може бути, я неправильно вставила? А, все, точно, я неправильно вставила, тепер в мене все. О, боже мой, мій. А, все, все, все. Ну, тепер воно буде світитися. Точно. Ось, тепер воно моргає. Це наша перша, найлегша програмка. Світиться. Мені завжди попадається прозоре. Я цьому дивуюся.
Більше секунд.
Ну, а тепер я спробую зробити так, щоб воно е, мігало швидше. Тому ставимо не одну секунду, а нуль крапка одну секунду. І воно буде світ... І воно буде світитися швидше. Так, і нуль крапка одну секунду. І все. Ось вона як мігає. До речі, з цього фонарик можна зробити такий.
А тепер спробуємо, щоб воно мигало швидше. Ну, наприклад, на дві секунди. Ой, тобто не швидше, а повільніше. І ось воно світиться повільніше. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я зробила у наступному відосику з нашою, з нашою платкою Arduino. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А щоб ще не пропускати ще цікаві ось такі відоси, навіть з іншими темами, а то в мене завжди цікаві відоси, я, я так вам скажу, то тоді не забувайте натискати на дзвіночок. А на сьогодні все. Всім пока та до зустрічі!